Розділ Betaflight конфігуратору, який ми будемо налаштовувати, це режими. Тут доступно багато режимів, але основний, який нас цікавить, це режим ARM. Щоб налаштувати цей режим, необхідно додати діапазон. Ми використовуватимемо на пульті управління спеціальну кнопку, яка буде вмикати цей режим. Режим Auto дозволяє Betaflight конфігуратору автоматично зчитувати кнопку, яку ви натискаєте на пульті. Для прикладу, зараз я нажимаю кнопку. Betaflight конфігуратор її визначає, і ми бачимо нижнє значення передавача 1000, а при вімкненій кнопці верхнє значення 2000. Щоб активувати ARM, потрібно встановити жовтий повзунок у ту область, яка відповідає верхньому положенню кнопки на передавачі. Тобто, якщо натиснута кнопка потрапляє в цей діапазон, активовується режим ARM, що означає, що коптер готовий до польоту. Щоб застосувати зміни, натискаємо кнопку «Зберегти». Ми бачимо, що режим ARM вимкнений. Це відбувається через те, що в Betaflight конфігураторі є певні захисні обмеження. Що це означає? Це означає, що двигуни не можуть бути запущені, поки польотний контролер підключений до комп'ютера через USB кабель. Щоб увімкнути режим ARM, потрібно відключити польотний контролер від комп'ютера, і тоді все працюватиме як потрібно.